Здолбунів схилив голову та віддав останню шану Сергію Добровольському. Живим коридором його провели в останню дорогу. 17 червня Сергій повернувся з полону до рідного Здолбунова. Тоді його зустрічали друзі, знайомі та вдячні містяни. Чоловік довго обіймався із мамою. Вона його дочекалась. Військовий із позивним «Йожик» на рідній землі. Він так не хотів, аби хтось знав, що він повернувся.
Сергій не хотів публічності, він не хотів, він казав, що я хочу під'їхати під під'їзд, вскочити в квартиру. Ну, він боявся цієї зустрічі, цього всього, але ну, ми чогось так, я з мамою побалакала, і щось так кажу, все-таки йому в соціум треба прийти, і все-таки, ну, хай буде ця зустріч, ми всі ж за нього переживали, всі, і ми його хочемо підтримати.
Сергій Добровольський 2022 року став на захист батьківщини. Через рік потрапив у полон. Там пробув довгих 22 місяці. Здавалось, пекло позаду. Але пожити мирним життям не судилось. 21 червня о 5 годині ранку Сергій помер. Його серце зупинилось вже в рідному Здолбунові, у місті, яке бачило його дитинство та юність, і яке він пішов захищати у числі перших.
Це просто не вкладається в голові пройти пекло, пройти оте все, і отак, ну, сердечко, видно, розслабилося, видно, жила людина на тому адреналіні, що треба було вижити, а тут уже так шкода.
Двоюрідна сестра пригадує, від початку вторгнення Сергій взяв до рук зброю, не міг бути осторонь.
Він не міг сидіти вдома. Він не міг сидіти вдома, коли йде клята війна. Він хотів бути поряд зі своїми хлопцями. Він сказав: кума, все добре. Все буде по-іншому. Я буду триматися. Но він не зміг.
Сергій Добровольський народився 1 травня 1982 року, навчався в ліцеї номер 3, був хорошим та старанним учнем.
Пам'ятаю його випускником. Сергій завжди готовий був прийти на допомогу. Товариський, щирий, веселий, з почуттям гумору. Таким він залишиться в моїй пам'яті назавжди.
Однокласники Сергія пригадують, він був завжди веселим та товариським.
Сережка завжди був добрий. Він завжди був добрий, він завжди посміхався. Що б не було, як би не було. Він був невідмовний.
Російського полону,
Що б не просили, він завжди допомагав.
Попрощатись із Сергієм Добровольським прийшло чимало людей – рідні, друзі, побратими, знайомі й ті, хто особисто не знав героя, але бути осторонь не зміг. Бути воїном – жити вічно. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.